Людина сама нічого не може. Людина сама не може ніяк, навіть коли вона подоба Божа, навіть коли вона Божий знак. Людина сама – це порожня пляшка, кинута в море без жодних записок. Жити самій і нудно, і важко, і світ, як завузький для дитини колисок. Людина сама – це лише половина, яка не знаходить собі подібних. Вона як зруйнована часом стіна, як жменя монет, нікому не потрібних. Людина сама не горить, а тліє, немов залишена в полі ватра. Людина сама нічого не вміє, і завтра для неї вже не завтра. Але коли двоє, тоді це сила, тоді це всесвіт і це дорога. Тоді у людини ростуть вітрила, і в серці вона відчуває Бога, і можна летіти, і можна пливсти, і можна вмирати і воскресати, бо є для кого писати листи, і є кому ці листи читати.